Hello, my friend. Hello. How are you?
Good.
Давай. Bora, bora, bora.
Боже, як гарно, ви тільки подивіться. Призначають кутовий, Теді йде оформлювати, я біжу знімаю. Ай-яй-яй! Перевірка звуку. Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами ALLFOOTBALL, але вже із Катовіце. Сьогодні настав цей день, день X, який ми так всі довго чекали, і вболівальники, і команда. Перший відбірковий матч у Лігі конференції з белградським «Партизаном». Ми вже знаходимося на стадіоні, на годиннику майже четверта. Ми приїхали трішки раніше на стадіон, щоб все вам відзняти, показати і підготуватися безпосередньо до матчу. Ну, якщо чесно, поки пусті трибуни, то відчуття ще немає, що сьогодні буде поєдинок. У мене досі немає такого відчуття, що у нас сьогодні буде гра, така історична. Але сподіваюся, що все буде дуже класно і дуже добре все пройде. Віримо в хлопців. Я навіть сьогодні одягла піджак жовтого кольору, одягнулась в кольори Олександрії, жовто-чорний стадіон в наших кольорах. Тому я вважаю, що нам це буде тільки на фарт. Спочатку мого відео ви почули, що була на стадіоні перевірка звуку. От зараз перевіряють табло. Наш Микитка Шевченко тут. Ось вже стюарти працюють на стадіоні, будуть відкривати для вболівальників стадіон за 2 години до початку матчу. Тому я думаю, що повинно прийти дуже багато вболівальників, тому що українців в Польщі багато, і ми знаємо через що, на жаль. Але я думаю, що команда не залишиться без підтримки, а особливо в такий день. А ось зараз я вам покажу місце, де будуть виходити наші хлопці, і покажу вам дорогу до роздягальні. І так, почнемо. Така дуже велика підтрибунне приміщення, звісно, в кольорах місцевого клубу, у якого ми орендуємо стадіон. Ось, і ось так ми прямуємо до нашої роздягальні. Тут все дуже класно облаштовано.
Стадіон новий, гралось офіційних, ну, матча 3, можливо, офіційних. Він ще пахне ремонтом, і коли ми перший раз приїхали сюди дивитись стадіон, то ще йшли ремонтні роботи. Ось зараз ми піднялися з поля. Це вхід до стадіону. Ось, будь ласка, Сергій, Дмитро.
Замучили.
Працюємо, працюємо. А я показую нашим вболівальникам дорогу до роздягальні.
Показуй. Да.
Да. Все добре, тепер ми йдемо до роздягальні. Ось, будь ласка. Йдемо до роздягальні. Передайте привіт вболівальникам для AllFootball.
Всім привіт.
<laughs> Ось така велика дуже роздягальня. Вже все тут облаштовано, вже чекає ця форма на хлопців. Ось перекус. Так далі, все є, все готово. Тільки чекають хлопців. Тут наш персонал, адміністратори. Передайте привіт вболівальникам для AllFootball.
Передаємо привіт вболівальникам для AllFootball.
Що, як настрій?
Та чудовий, чудовий.
Ну, замучені, да, трішки?
Ні, не замучені, все чудово.
Це добре.
Бойовий настрій на гру.
Дуже велика, класна простора роздягальня. Хлопцям надані всі умови для того, щоб комфортно і класно підготуватися до матчу. А зараз ми виходимо на зону, де будуть проходити віп-гості та вболівальники. Ось зараз виходимо на головний вхід нашої арени, і зараз ми вам покажемо її. Великий вхід для вболівальників. Ось таке класне приміщення. Сюди будуть заходити наші віп-гості, а тут будуть заходити наші дорогі вболівальники, на яких ми дуже сильно чекаємо сьогодні. В Польщі такі цікаві акредитації на стадіоні, все поділено по номерам, всі зони на полі. Нам, звісно, дозволили бути в всіх зонах, щоб комфортно і класно вам показувати всі моменти і передати атмосферу цього матчу, так би мовити. Ось хочу вам показати залу прес-конференції, де вчора відбулася передматчева прес-конференція, пряма трансляція обох команд. Ось тут у нас були наші логотипи. Хто бачив трансляцію, ви молодці. Хто ставив питання, теж молодці. Ось така велика зала для всіх журналістів і для клубних медіа. Ось провела вам маленьку екскурсію стадіоном. Така атмосфера дуже класна. Ось, і я думаю, що все буде добре. Бо в мене, якщо чесно, такий трішки мандраж. Ось, дуже так жаркувато, пари дуже сильно. Там Дмитро працює, фотографує стадіон. От, а я вам влог знімаю. Тому роботи сьогодні багато. Емоції в мене вже колоти. Дмитра теж, напевно. Зараз у нього і запитаємо.
Я відео знімаю.
<laughs> І що, як водка? Як тобі стадіон?
Має бути непогано. Люди побачать це, як відбувалося це у влозі, але в лайві вони побачать це до того, як ще вийде влог, прямо в день матчу. Десь хвилин за 15.
Так, це добре. Як тобі стадіон?
Чесно, я кайфую. Людей буде небагато, але все одно атмосферно дуже. Наші кольори, все дуже по кайфу.
Так. Мандраж є?
У мене мандраж перед кожним матчем, неважливо, це гра проти Інгульця чи це гра проти Реалу Мадриду, тому в мене
Ну, зрівняв, звісно, <laughs> Партизан і Реал Мадрид.
нема різниці. Мандраж кожен матч, я переживаю за команду всім серцем, всією душею.
Да. Тому ми сьогодні такі жовтенькі всі.
Я завжди на екіпіровці.
Я сьогодні вирішила одягти. Перший раз.
Напишіть в коментарях, як вам лук Олександрії.
Я сьогодні перший раз вдягла цей жовтий піджак. Я вам вже казала це. Я сподіваюся, що він спрацює на фарт сьогодні. Дуже на це сподіваюся. А якщо він не спрацює як на фарт, то я його більше ніколи не вдягну в життя.
Я його особисто спалю.
Привіт. Hello.
Команда вже прибула.
Так, hello, my friend. Hello. How are you? Good. Are you ready?
Yes.
Yes? Yeah. То есть Albania.
Давай так, щоб ти святкував цей гол сьогодні, так. Я вже знімаю.
Да? Всім добрий день, вітаю на ГКСК. Так, стой, всім вітання.
<laughs>
Вітаю вас на ГКС, да?
Да.
Катовіца?
Да.
Да. Пішли. Друзі, всіх вітаю на ГКС Катовіце. Ми вже тут, команда вже тут. Через 1,5 години вже буде противостояння. Протистояння! Отак, да?
Да, да.
Протистояння проти Сербії, Партизану. Подивимось, як це буде. І я теж, можете мене привітати, я в новій уніформі. <laughs> Давайте, жовто-чорні до перемоги.
Good?
Давай. Bora, bora, bora. Um gol meu, um seu, BT.
How are you? Okay?
Ok, um gol, um gol. Vitória.
Давай, давай.
Já vai, porra.
<laughs>
Let's go, hein? Hoje é dia, vitória, 2-0, um meu, um do Bezerra. Vamos ficar tranquilo, Sasha? Tranquilo.
Вікторія, Вікторія.
Vitória, victory, win, win.
Спокійно?
Spokojno.
Це Харбор, ми на місці, ребят. Чекаємо за перемогу.
Боже, як гарно, ви тільки подивіться. Так, ну що ж, друзі, хлопці вже вийшли на розминку, команда суперника теж. Стадіон вже відкритий для вболівальників, потроху починають збиратися наші фанати. І це дуже класно, коли ти за кордоном, але приїхали підтримати українці і, зокрема, олександрійці змогли приїхати 1000 кілометрів і підтримати нашу команду. Я думаю, це надпотужна підтримка, хоч нас буде і небагато, але я думаю, хлопці відчують цю атмосферу. Просто послухайте. Що-що, а от плейлист у нашої команди дуже мотиваційний. Дуже класно, коли на стадіоні лунають ці треки. Відчуваю себе, наче в УПЛ вже розпочались матчі, і ми на своєму рідному стадіоні. Так, Дмитро, скільки хвилин до матчу залишається? Дмитро! Дмитро!
Подожди секунду.
Скільки хвилин до матчу?
15, рівно 15 хвилин до матчу. У мене мандраж капець, але я стараюся цього не показувати. І фоткати нашу VIP-делегацію.
<laughs> А вон там наші фанати, друзі, їх так багато.
Їх не так багато, як хотілося б, але їх дуже багато.
Наших. А їх дуже багато. Знаєте, ми вас любимо. Давай сердечко зробимо. Ми вас любимо. Тільки що озвучували склади, і ми почули перші оплески від вболівальників для нашої команди. Це так класно. Залишається 10 хвилин. У мене такий легенький мандраж, але це тільки початок. Навіть стартового свистка ще не промайнуло.
Бо в нас багато-багато роботи.
Діловий хлопець дуже сильно. Ось. Тому зараз підготовлю поле після розминки і чекаємо на вихід. Якщо чесно, у мене так трясе трішки. Але я думаю, що все вийде.
Доки?
<laughs> Кирило Олександрович, як настрій?
Дуже гарно.
Тім-менеджер?
Так.
Наші кожен матч відбиваємо петюні людям на кожен матч, кожен матч кожному.
Кожному, кожному, кожному.
А не було фото? Фото не було? Поїхали.
Так, все, друзі, стартовий свисток. Перша хвилина пішла, у мене мандраж.
Мене не показує, мене не показує, я зараз говорити не можу.
Ну ми... Все, у нас все добре, у нас все добре. Трибуна наповнилась вболівальниками, тільки що скандували вперед Олександрія, жовто-чорні до перемоги, і я надіюсь, що все буде добре. Ми віримо в хлопців. До речі, наш клуб організовував поїздку для охочих вболівальників за кордон на цей домашній матч. Зараз вже наповнилась повністю трибуна нашими вболівальниками. Це дуже круто, вони будуть вболівати лише за Олександрію. Ой, у мене дуже-дуже здають нерви вже зараз. Друзі, вже є перший момент. І капець. Я тільки що вболівальники просто знімала, бігла сюди, щоб зняти момент. Ось. Тому Дмитро чуть не посивів. Ось, поки.
Чуть-чуть.
<laughs> Так що все добре.
Подивись усього.
Чуєте? І це не весь стадіон лунає. Олександрійці всюди.
К.
Українці всюди, українці всюди. Якщо чесно,
П. П. К.
у мене сльози навертаються, я наче вдома.
Ай.
Давай, Базара, давай! Матеус. І давай.
Саш, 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 Саш.
Ну! І так, Базара з м'ячем. Ну! Ну! Призначають кутовий, Теді йде оформлювати, я біжу знімаю.
Тільки що після кутового Теді Партизан взяв під контроль м'яч і забив нам гол на 15-й хвилині. Але це тільки початок. Сподіваємось, що нам вдасться тримати далі контроль, тому що до 15 хвилин у нас було багато моментів. Партизан один момент, один гол. Але нічого, йдемо далі, дивимося і вболіваємо. Ой, який тільки що був Шостак, молодець! А зараз Партизан не молодці. Джаст молодець просто. Теді не встиг добігти. Теді не встиг добігти. Безера молодець, який, боже! У мене зараз серце випригне просто. Зараз буде кутовий для нашої команди. Ще один момент, і сподіваюсь, що він буде реалізований.
І! Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй! А! Ой-ой-ой, обрізались, обрізались! Тео, Теді. І... А! Так. Що ж так? Ой-ой-ой! Що він творить? А! 33 хвилина. Вже добігає кінця. Чуєте підтримку, так? Є моменти, є моменти, але поки не реалізовані до кінця. Але ми сподіваємось, що хлопці все ж таки дотиснуть
Я сконцентрував, вибачте.
сербських партизанів. Ну! Ну! Це було дуже сильно прям, ну. Я чую, що після матчу флеш-інтерв'ю буду проводити з охрипшим голосом. Кутовий оформлює Даніл Скорко.
На жаль, на жаль. Теді. Ну, є момент ще один.
Зараз подивимось, хто буде біля м'яча. Або Дмитро Мишньов, або Данило Скорко.
Зараз будуть виконувати штрафний.
Біля м'яча буде Теді Цара та Дмитро Мишньов.
Скорко буде виконувати штрафний. Ну що, згадаємо кубковий матч проти Юкси? Мені здається, треба. Який момент? Ну! Ну!
Вони просто виносять цей партизан, але забити не можуть. Просто що... Давайте, пацани, все вийде.
А, боже, я реально зараз посивію. Друзі, вже перший тайм вичерпано. Додатковий час 2 хвилини. Ось, да, моментів багато. Сподіваємось, що зараз хлопці відпочинуть трішки, зберуться і
У другому таймі закриють цих сербів.
закриють їх.
Да-да-да.
І закриють їх.
Так.
Отак. Жовта картка Денису Шостаку. Тільки я не розумію, за що. Що ж, друзі, перший тайм завершено. Йдемо в роздягальню з рахунком 0-1 на користь партизану, на жаль. Але нічого, попереду ще 45 хвилин. Я сподіваюся, що хлопці зараз перезавантажаться. Є моменти, є моменти, треба просто реалізувати. Хлопці, ми в вас віримо до останнього. У вас така потужна підтримка. Ми чекаємо на перемогу. Добрий день!
Добрий день.
Як ваші справи, як ви доїхали?
Доїхали, ну доїхали. Трошки задержались на таможні, але ми приїхали за наших вболівати, ми переможемо і сподіваємося на перемогу. І ви ж знаєте, що наші вболівальники самі-самі, самі-самі найкращі вболівальники.
Самі найкращі, найкращі, найкращі. Все, сподіваємось, що... Як вам емоції? Перший тайм, як вам?
Да. Ну хотілося б трошечки, трошечки більше напору.
Він буде, обіцяю.
Він буде обов'язково.
Такою підтримкою він буде 100%.
Дякую, Саша.
Друзі, 45-та хвилина. Другий тайм розпочався. Тільки що був дуже такий момент небезпечний одразу на перших хвилинах другого тайму. Друзі, я не встигла поїсти. Ой, біжим, біжим за ворота. Чекаємо на красиві голи. Ну! Скільки було моментів, де рефері не свистів, скільки було моментів. І просто після цього, після несправедливого рішення, нам забивають другий гол. Фол був на Безері. Фол був біля штрафної. Я не розумію просто. Я не розумію. Замінюють Кирила Ковальця, на поле виходить замість Кирила Ковальця Сергій Булеца. Потім виходить замість Шостака Ващенко. І виходить замість Тадіцари Жота. І... У нас кутовий буде виконувати Сергій Булеца. І... Ну! Давайте, хлопці, давайте, давайте. Ми ж контролюємо м'яч, більшість моментів. Боже, ну. Матеус. Ну, так. Кос. Просто подивіться на мої очі. Я зараз заплачу, такі моменти. Красиві, шикарні. Просто. Немає сил, одні емоції. І вже не буде скоро голосу в мене.
Да! Блін! А було як близько, боже! Мігель готується пробивати штрафний. Я не хочу навіть нічого говорити. Я не буду нічого говорити. Це дуже емоційно. А, трішки, трішки. Буде штрафний. Ще один. Ще один момент. Так, тепер буде кутовий. Залишається хвилина. Це без компенсованого часу. Ось. Вболівальники співають у Польщі гімн України. І сподіваємось, що буде компенсований час. 5 хвилин так мінімум. І спробуємо реалізувати ці моменти в цих 5 хвилинах. Казала, буде компенсований час, додали 6 хвилин, навіть на одну більше, ніж я думала. Тому сподіваємось, дуже хочеться хоча б один забити. А могли забивати сьогодні скільки, хлопці, ви реально молодці, ви скільки моментів створили. Але просто не вдалося. Ви дуже, ви дуже класні, ви молодці.
На жаль, перший матч у цьому відбірковому турі з невтішним результатом. Ми поступаємось, але я вважаю, що рахунок був не по грі. Ми заслуговуємо в цій грі на перемогу. Дякуємо всім, дякуємо хлопцям, які викладались тут 100% на полі. Дякуємо вболівальникам, які приїхали сьогодні за 1000 кілометрів підтримати. Дякую олександрійцям, які зараз тут за кордоном підтримують нашу команду. Дякуємо ультрасам. Дякуємо всім, хто долучився до сьогоднішнього матчу. А ми побачимось в наступному влозі. З вами був ALLFOOTBALL.